Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на четвертій битві другого чемпіонату ILLAYA по PvZ Fusion. Поїхали! Адже сьогодні у нас буде битва таких команд, як е, Стихійний горіх від синіх, Ліхтар сльозам не вірить від червоних, е, Зірковий горохомет від жовтих і також команда ер те ха від зелених. Відкриває цю битву команда Стихійний горіх, що виступає від синіх. Цю команду зібрав Сашко. Що цікаво, ця команда дуже схожа на його попередню команду. І там, і там е, є горіх, і також є подарунок. От тільки там горіх був маленький, а подарунок, е, чи, а подарунок звичайний. Чесно кажучи, та команда виступила так собі, тому надіємося, що хоча б ця команда справиться на середній рівень, як мінімум, тому що зараз у команди синіх справи так собі. Але, але справи так собі не тільки у команди синіх, а також у команди стихійного горіха, у якої ще зомбі, що виліз із червоного, із чорного подарунка, встиг доволі таки сильно надкусити горішок. Тут я взагалі не розумів, в чому суть цієї команди, адже цей зомбі, адже там може з того подарунку може буквально хто завгодно випасти, навіть Гарганчуа, який буквально через секунду вб'є всю команду. Ну, схоже, що Сашко вирішив грати через банк, і для наступної прокачки він, він матиме просто тонну балів. За рахунок того, що е, цей подарунок дає плюс один бал. На самому ділі зомбі вже встигли підійти, і зараз починається дуже-дуже повільна битва. Ну, зате у мене є що вам розказати. По-перше, ми можемо побачити, що сьогоднішні команди всі дуже схожі, ну, більшість, окрім стихійного горіха. Там майже у всіх команд погребові горохомети. Це випадковість і, ну, це реально випадковість, так випадково вийшло. І також у мене з'явився новий мікрофон, тому звук має бути трішки дивним. Для мене, чесно кажучи, також трішки дивно. Ну, коротше, давайте краще до битви, де зомбак вже встиг нормально так надкусити горішок. Зомбак, зомбаку вже встиг, але самому зомбаку вже встигли зняти най, е, е, стадію з найбільшою кількістю ХП, саме діамантову. Але цей зомбак так і зміг з'їсти горішок і пішов до моркогриба. Персового до чого. Цікаво, що з цього моркогриба є підвищена кількість ХП. Я реально не розумію чому, поясніть в коментарях чому. Не знаю, що вона у нього є, але чому саме, в чому логіка, типу. І, але цей мракогриб все ж таки зміг справитися з цим зомбі і залишає своїй команді півтора бали. Друга команда – це Ліхтар сльозам не вірить. Цю команду забрав я. Якщо, якщо ви дивуєтеся, при чому тут Ліхтар і чому він не вірить сльозам, то я вам відповім, що цю команду довелося переробляти із-за того самого е, комбо Астропліда і е, ліхтарів, який це комбо виявилося запотужним, і тому, ну, запотужним, і тому е, було вирішено його замінити у всіх командах, тим більше, що всі команди, з якими воно було, були мої. Тепер ця команда виглядає ось так, і, чесно кажучи, це доволі таки прикольніше, аніж просто Астропліт вбиває всіх. І ця команда змогла набрати в цьому раунді всі три бали. Переходимо до третьої команди, яку зібрав знову я. Вона, це команда ер те ха, що виступає від зелених. Цікаво, що я так довго балакав про команди, їх авторів і задумку, що так і не, що так жодного разу і не сказав нічого про рослини. Так от, давайте скажу, скажу про це хоча б цього разу. Тут у нас погребові горохометі, зірка і магнит. Ця команда вже почала дуже швидко розбиратися з цим раундом. І вже майже всіх зомбі, зомбі були вбиті, але залишився лише один єдиний зомбак. Але цей один єдиний зомбак — це, най, це зомбі з найбільшою кількістю Х П. І цей зомбі з найбільшою кількістю Х П вже підійшов до команди, і не дивлячись на те, що йому збили все ж таки першу стадію, він почав їсти все на своєму шляху. Він уже вбив зірку, також під'їв магнит і, і пішов доїдати десерт. Цей десерт в нього ще трішки постріляв, але, але навіть збити перед останньою стадією не зміг. А ось остання команда на сьогодні, яку зібрав Unnamed. Ця команда виступає від жовтих. Також тут сталася якась незрозуміла фігня. Якогось чорта ліхтар почав атакувати як своєї третьої стадії, хоча ні жодного ліхтаря на газоні не, я не бачу. Я спочатку навіть подумав, що це якийсь прикол зомботаніки, типу всі рослини там прокачані, але ж астропліт не прокачувався е, без ліхтарів. Можливо, це якийсь конкретний прикол ліхтарового кактуса, але я навіть перевірив на інших версіях, на іншій версії, ну тобто на останній, і там теж така ж сама фігня. Поясніть, будь ласка, в коментарях, що це все означає і чому він атакує на своїй останній стадії. В майбутньому, оскільки, якщо це не можна буде вирішити, я буду сильно занижати ціну ліхтарям, тому що вони якісь браковані. З астроплідом не поєднуються, з ліхтарем нафіг не потрібні. Але доки я все це казав, ця команда набирає тут, хоч і не упевнений, але один бал. Дуже слабко виступили команди в цьому раунді. Лише команда е, Ліхтар сльозам не вірить змогла набрати всі три бали, а от ком- команда е, Стихійного горіха півтора, а команди е, Зіркового автомата і ер те ха лише по одному. Другий раунд. Це прискорені зомбі. В попередній битві над цим раундом сміялися всі, кому не лінь. А ось сьогодні, ну ви зараз самі все побачите.
Раз, два, три. Пакет на зомбі розірвали, і він все, і він за косилку застрибнув. І давайте вважатимемо це за поразку. Ну, просто е, в П В З за це би косилка виїхала. Переходимо до тимчасового лідера. Команда «Ліхтар сльозам не вірить». Ця команда дуже швидко розправляється з зомбі з газетою, тоді зомбі з шестом, і на завершення розправляється з зомбі-футболістом. Поки що вона виступає просто ідеально. Переходимо до третьої команди, і це Р Т Х. Вони теж доволі таки швидко розправляються з цим раундом. Ось тільки футболіст е, залишає тільки декілька питань. Е, а, ні, вже не залишає. Магнит навіть, тут навіть магнит допоміг. Дуже схожа команда, але замість магниту е, ліхтаровий кактус. Ну, тут все ще очевидніше. Так, ліхтаровий кактус не збирається тягати, від, тягати шолом футболіста, але ну, всім ж очевидно, що він не досягне до рослин. На самом деле він пробіг трішки швидше, ну, трішки не більше. Невже магнит був в цьому раунді класніший за, е, потрібніший за ліхтаровий кактус? Ого. В цьому раунді всі команди, окрім команди Стихійного горіха, змогли набирати по три бали. Переходимо до третього, а також першого раунду по трьом доріжкам, що має в собі двох катапульт. Що? Так, як ви прекрасно розуміли, можна було і без катапульти двохдоріжка прорватися. Ну, а якщо чесно, то навіть без ось цих подарунків катапульти в соло може цю, може цю команду здолати. Це ми знаємо ще з команди Стіна Зуб, яку ми, ну, це якщо було в попередній битві. Якщо не дивилися, то обов'язково подивіться, було цікаво. Ну і там, якщо чесно, навіть без цих подарунків, як я вже казав, Мракогриб просто не справився. Ну, ну немає в цій команді шкоди на великій відстані, а саме так називається цей раунд. Ну, тому залишається просто дочекатися, доки дві катапульти будуть дуже повільно розстрілювати е, перцевий мракогриб, який ще й має завищену кількість Х П. Великий горішок можна навіть не розстрілювати, а просто переїхати. Ну, було хоча б цікаво, тому що можна було подивитися над цими марними спробами перцевого мракогриба поламати червоне зомбоні. Але по ітогу поламали лише е, перцевий мракогриб. Ну, а разом з ним пропали всі навіть е, реально нереальні шанси цієї команди на те, щоб добирати бали в цьому раунді. Справа у цієї команди все гірше. Невже вона збирається перебити результат самого грибного гриба? Ну гаразд, пройшло лише три раунди, та й тим більше проти автора грибного гриба я нічого не маю. Ну а ця команда набирає тут нуль балів. Від тимчасово найгіршої переходимо до тимчасово найкращої. На самому ділі, як на мене, команда е, Ліхтар Сумновірі тут має доволі таки багато шансів. Один бал вже заробили, другий за ним, ну і третій, ну і остання катапульта також задовго простояла. Це повна перемога цієї команди. А, ну і, до речі, цікавий факт, тут були шипи, які могли б ще й катапульт, навіть якби вони змогли б пережити обстріл, просто ці шипи їх би вбили.
Ну, гаразд. Е, переходимо до наступної команди. Тут, як ви бачите, навіть зірка чимось намагається допомогти, хоча, чесно кажучи, я не розумію, чому ця зірка атакує. Вона ж навіть не задіває цю ту катапульту. Ну, але якщо чесно, то мені здається, що погриби е, горохомети тут взагалі можуть в соло справитись. Що вони підтверджують? Підтверджуйте. А ну? О, все нарешті. Ну, на самом деле це було доволі таки довго, але без жодних шансів для катапульт. Тут все ще смішніше. На самому ділі, навіть як, оскільки ми, на самом деле тут ще все розмірче, тому що недавно ми бачили команду буквально таку саму, але замість е, зірок були ліхтарі, а замість горохометів погребів е, потрійні погреби. Вони справилися, як і зараз. Повторення попереднього рахунку. Усі команди, окрім стихійного горіха, набирали по три бали. В цьому раунді команда стихійного горіха не має не те, щоб жодних шансів для того, щоб вбити того самого зомбі на шарі. Їй би ще просто відбутися від того самого зомбі з подарунку. Як же погано йдуть справи у цієї команди. Третя поразка підряд. А ось у тимчасового лідера все навпаки гарно, але не в цьому раунді. Ну, жодної рослини, що вміє атакувати е, зомбі на шарі. Тут навіть навпаки, усі рослини атакують знизу. Про команду ер те ха взагалі мовчу. Це буквально попередня команда, але замість вогняних шипів зірка. Зірка ще не навчилася атакувати е, зомбі на шарі, ну, коли не вчиться, то покличте. Ну, а ми переходимо до останньої команди. І це творіння Unnamed. Що я можу сказати? Easy катка. Плюс три бали. Саме, ці, саме команді Unnamed вдалося набрати в цьому раунді три бали. І це зробило її лідером. Переходимо до е, п'ятого раунду, і це знову раунд по трьом доріжкам. Ось тут, як на мене, команді, е, команді стихійного горіха дуже повезло, адже жодний зомбі не зміг з'їсти. Що? Оце так! Ви могли б в таке повірити? Я, чесно кажучи, ні. Якимось просто чудом вдалося цій команді залишити лише дві рослини. Але все одно. Це стопроцентово було неочікувано. Хто ж знав, що цей зомбак вирішить підірватися? Як ми дізналися з попередньої битви, якщо якась рослина переносить свою ціну на інші рослини, то кожна рослина в такому, в такому раунді коштує півбала. І отже, дві рослини тут, тут набрали е, один бал для цієї команди. Ну, хоча б не нуль. Хм, цікаво, що це, це саме я ж казав і для команди Грибний Гриб. Переходимо до команди, яка до цього була лідером. Подивимося, чи вдасться їй повернути лідерство собі. Ну, як мінімум, в цьому раунді у неї все вдається доволі таки непогано. Вона вже змогла розбити абсолютно всі шари, і всіх імпів з цих шарів також. Це абсолютно перемога. Тепер до команди е, ер те ха. Подивимося, як справиться ця команда. Ну, тут ми бачимо, що без е, е, вогнешипів. Е, імпи встигають дійти до рослини і навіть з'їдають декілька зір- зірок. Що? Вони з'їли абсолютно всі зірки. Чи зможуть вони жерти магнити? Але ні. Ну це вже було б занадто. Але все одно один бал від команди вони встигли забрати. Подивимося, чи зможуть вони повторити свій успіх з командою е, вогняний, ой, точніше, зірковий горохомет. Ну, тут Ліхтаровий кактус реально виграв катку знову. Е, Він, на, він, на відміну від магнита, зміг відбитися від цих імпів. І за чого ця команда лишила собі не тільки всі три бали, та ще й лідерство. Коротше, команди е, Ліхтар сльозам не вірить і Зірковий горохомет набрали по три бали. А ось команда, е, ось команда Стихійного горіха набрала лише один бал. Ну, команда ер те ха, звичайно, побільше, але теж небагато. Два бали. І так, переходимо до неприємного раунду. Тут ми бачимо, що е, саме зомбі дуже швидко помирають, і як ми всі прекрасно знаємо, висока стіна горіх – це прекрасне вирішення для цього раунду. І невже це реально буде раунд, в якому команда стихійного горіха зміє набирати е, більше, аніж е, нуль балів або півтора бали? Я, я певен, що всі ви таке не вірили, але на самому ділі зомбаки ще мають шанс на те, щоб прорватися. Але, ну, я то не думаю, що вони таки встигнуть виправдатися, адже залишився лише останній зомбак, і то в нього не те, що дуже багато Х П. Хоча і Миркогриб знімає не те, що багато. А цьому зомбаку ще треба з'їсти е, дуже багато Х П високого стінного горіха. Але на самому ділі зараз я починаю вже поступово сумніватися. У зомбака ще ціла тисяча Х П, а ось гризе він горішок доволі таки швидко. Я, я навіть більше, мабуть, тому що я зараз не бачу, скільки у нього Х П, бо дуже погана якість. Е, ну, але є те, що бачите, що, те, що у горішка дуже мало Х П, він ось ось має померти, але він все ще чомусь живе. Е, тут ми бачимо те, що зомбак вже поступово починає доїдати цей горішок. Гаразд, я реально не знаю, що казати, але подивіться, броню взяли все. Встигли, встигла ця команда вбити цього зомбі. І набрати таким чином три бали. Ну, якщо навіть команда Стихійного горіха змогла з цим раундом справитися, то ось команда е, Ліхтар сльозам не вірить, це має робити просто обов'язково. Але на самому ділі ми тут бачимо деякі проблеми у цій команді. Дивіться, реально застрибує. На останній Х П встигає стрибунець застрибнути за рослини. Невже ця команда також вміє програвати? Ого. Переходимо до команди ер те ха, що сьогодні виступає. Ну так, слабенько.
Але в цьому раунді, ну, чесно кажучи, тут я, я міг би сказати, те, що вона має якісь теоретичні шанси, але ми бачили, що команда, яка має замість зірки перцеві шипи, не справилася, то тут, ну, взагалі ноль шансів. І за поразки ліхтаря, що, що не вірить сльозам, команда «Зірковий автомат» має шанс на те, щоб вирватися в лі... має шанс, щоб збільшити відрив від другого місця. Але на самому ділі тут є та ж сама проблема, і ця проблема називається зомбі-стрибунець, причому кавуновий. Так, йому, так він також на останній хп встиг проскочити, і ця команда також програла. В цьому раунді бали набрати змогла виключно одна команда, і це команда Стихійного горіха. І набрала вона не аби що, а відразу три бали. На жаль, ця команда не зможе стати переможцем в цій битві, але їй можна набрати якомога більше балів, щоб мати більше шансів за те, щоб вийти із групи. Тут ми можемо побачити, що з подарунка майже все, що випало, перебили, але, але залишилася лише одна катапульта, яка, якій навіть вдалося знищити один з, із високих стін горіхів. Тим часом зомбаки починають прориватися, вже одна доріжка прорвана, ще по одній доріжці біжить зомбак, про, її також прориває, залишилося лише три доріжки. І це, е, е, це перша, третя та четверта згори. Але на самом деле цій команді, цій команди справа йде дуже непогано, але як можемо бачити, ще одна доріжка проривається, залишається лише е, дві доріжки, але на самом деле тут, тут, тут я вже точно думаю, що ніхто їх вже не прорве. Адже єдині зомбаки, що можуть їх прорвати, ну вже майже померли всі, залишилося лише один гіп... білий гіпносер, що може теоретично запхати своїх зомбаків туди. Але ось одна доріжка вже точно е, залишиться, і це середня доріжка. Залишиться сам гіпнотенсер, але він щось спішить засилати своїх зомбаків. Невже він цього реально не зробить? І зараз ідеально для цього моменту, у мене чисто гра підвисла. Е, так, цей зомбак реально йде, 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 і ні. Він не встигає визвати зомбі. Це два бали для цієї команди. А ось і команда, яка майже половину сьогоднішньої битви йшла, йшла першою, а під самий кінець стала другою. Прямо як магічний зев в, в десятому чемпіонаті Дічі. Але не відволікаємося, дивимося краще на битву. Тут ми можемо побачити, що зомбаки починають масовий набіг на цю команду, і вже по одній доріжки просуваються. Чесно кажучи, як на мене, зірка в якості оборони флангів — це найкраще рішення. І ми можемо тут побачити, що вже прорвалися дві доріжки і ще дві під теоретичною загрозою. Ще один зомбак біжить і помирає на шипах, які зробили вогняні шипи. На самом деле тут випадково переплутав, і замість зірки тут мав бути магнит. Але, ну, як ми бачимо, навіть із зіркою команди нічого не виходить. Ну, то я так думаю, що магнит там не сильно щось би змінив. Ну, тому що він тут нічого зірвати і не зміг би.
Залишився лише один зомбак на всьому газоні, і він має приблизно нуль шансів на те, щоб прорватися. Доріжка, на якій він стоїть, вже прорвана, а він ще теоретично, він ще, звичайно, теоретично може заслати своїх зомбаків до е, доріжки номер два, але щось мені здається, що він цього не зробить, хоча його тут не збирається ніхто вбивати. Але він тут просто зжере останній, ну, передостанній мозг, і таким чином не зб... і таким чином не зможе активувати косилку. Тому що на лінії де він йде, як я вже казав, вже активовано. Три бали для цієї команди. Переходимо до передостанньої команди, і це ер те ха. На самому ділі, я не пам'ятаю, як нас грав у зелених, але здається, що нормально. І ось ця команда може непогано їх так погіршити. Оскільки, як ми прекрасно знаємо, зірка — це не найкраще рішення проти флангових зомбі. Отже, зомбаки вже сто відсотків прорвуть одну доріжку, так вони її проривають. І на самому ділі, тим часом в центрі все було просто розчищено від зомбаків. А ось е, по флангам ще одна доріжка проривається, і походу, що вона буде останньою. Ну, щось мені підказує, що не буду спавнити, як завжди, своїх зомбаків, хоча зараз ще один стрибає. І здається, зараз що? Ще одну доріжку якимось неймовірним чином прорвали. Ого-го, що... Ого-го. Але, ну тут же точно все. Ще, звичайно, можете ту доріжку прорвати теоретично. Але, ну, щось мені все якось слабенько віриться. Особливо враховуючи те, що того зомбака все ще обстрілюють зірки. А він же майже дійшов до краю е- поля, і коли він до нього нарешті дійде, е- то все стане ясно. Я тут, до речі, вирішив замінити на смачні рослини для того, щоб пізніше цього не робити. Ну, це, в принципі, яким чином на битву не змінило. Ті зомбі підійшли, дійшли і пішли собі. Все, на цьому моменті я перестаю зараховувати їх і даю цій команді два бали. Остання команда і це тимчасовий лідер команда е- зірковий, зірковий автомат. Вона може стати повноцінним лідером сьогоднішньої битви, якщо набере як мінімум три бали в цьому раунді. А якщо набере всі п'ять, то може поставити рекорд. На самому тоді там вистачить навіть чотирьох. Але ми всі прекрасно знаємо, що зірка — це не найкраще рішення для флангових зомбі, як я вже казав, буквально десять секунд тому. Ну, гаразд, набагато далі, але все одно. Зомбі прориваються по, по двом доріжкам, і на цьому, як на мене, можна все закривати цю битву. Я просто її сильно прискорив, і тут сили ще прорвати одну доріжку зомбаки, але на цьому все. Два бали. І того рахунок на цій битві такий. Команда стихійного горіха сім з половиною. На цьому моменті, до речі, зміг зрозуміти, як прибрати ці проблеми з мікрофоном. Так от, команда Ліхтар сльозам не вірить п'ятнадцять. Команда Зірка, Зірковий горохомет Е, точніше, автомат. Також п'ятнадцять. І врешті-решт команда Р Т Х одинадцять. Вносимо результати в сітку. Що можна сказати по ітогу? Команда червоних тепер найкраща, а у команди синіх становище, ну так, погано. Я взагалі не уявляю, що може допомогти цій команді стати на найгіршому місці. Ну, тобто не на четвертому місці. Ну, мабуть, якесь дике невезіння е, тієї самої команди жовтих, яка має виступати наступного разу, і просто максимальну кількість балів від їхньої останньої команди. Ну, але, в принципі, все це е, ми дізнаємося в наступній битві. Тож дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, канал, ссылка в описі каналу, ну, все знаєте. Коротше, дякую ще раз за перегляд, всім до побачення.